Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Один із прикладів, так, таких періодів, чому повільніше йдуть справи і успіхи, ніж би насправді хотілося. Треба мені там попиляти, так, деревину. Нема в мене бензопилки. Там, пішов до побратима, запитав, почекав, поки він там звільниться якусь кількість часу. Він звільнився, пішов там, де у нього бензопилка, дав мені бензопилку. Я взяв бензопилку, пішов там до себе на базу. Заводити, заправив, не працює. Не працює. Трохи з нею полюбився, ну не працює. Поніс до нього назад. У нього теж не працює. Все, не працює. Вже вечір, вже діла не буде. Завтра зранку повезу її в місто найближче, в ремонт. І скільки буде ремонт, невідомо. Працює секунд п'ятнадцять, потім глухне. Ще у мене почав вчора ще. Теж завтра заразом повезу, бо я тільки сьогодні баракуду забрав з ремонту. Травить отут редуктор повітря. І він, я так розумію, одноразовий. От звідси травить газ. Я тут шморгав трохи, ну а що його там шморгати? Ну, пускає газ, не тримає. Поїду завтра, буду міняти. Ще у мене на зварювальному генераторі обірвався тросик, ну, шнурок запуску. Шнурок запуску, хоча я обережно запускаю генератор, все одно він обірвався. То я вже втомився цей генератор через цей борт височенний кидати. Викинув сидіння. Ну, кому треба, той і на карематі поїде, так? От, тому що, ну, я вже заманався через цей борт перевантажувати стокілограмовий генератор. Ну, коротше, мав працювати, <laughs> все розсипалося. Все розсипалося, завтра поїду в містечко ремонтувати, купляти, приміряти. От. І перевзувати передню гуму, бо вона вже у мене лиса. Оце друга пара людей з Миколаєва, так, що подарували, принаймні пан Валерій з Миколаєва. На його прохання мені подарували чотири покришки таврійські, добрі. Дві я кинув на скатика, на пікап, дві зараз поставлю наперед на баракуду, бо вона, ну, зовсім, зовсім у мене вже там лиса. І взагалі такий деньочечок, якийсь такий тяжкуватий. Зараз познімаю відосики подяки за оці гаразди, що забрав із пошти. Помиюся і, мабуть, ляжу, ну, відпочивати, бо, ну, тяжкувато якось сьогодні. Тяжкувато. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.